Дуже багато в коментарях питань щодо обробок огірків. Дуже багатьох людей хворіють огірки. Мої огірки – це гібриди. Тут на початку це у мене Кібрія, далі у мене Еколь. Я свої огірки обробляв раз, обробляв квадрісом. Я обробляв помідори і зразу обробляв огірки. Зараз у нас двадцять друге червня, зараз у мене от такі огірочки. Вони вже в'яжуть. От. Вони вже в'яжуть. Вже тут листя непогане. Нижнє листя я вже потрошки забираю. Є трошки хвороби, правда, на нижньому листі. Вже є огірочки. Ну, от, є вже огірочки. Перші огірки я не зривав. Ми хочемо перший врожай, ну, через те вони можуть і трошки прихворіти, через те, що ми не зривали перші огірки. Пасинки я зірвав, а перші огірки не зривав. Обробка квадрісом спрацювала непогано. Огірки ми не дуже накроплюємо, це не помідори, що там великий час очікування, поки достигне, поки наліється. Ми хочемо їсти нормальні огірки без хімії, тому навіть якщо в мене вони захворіють, я досаджую нові, сіємо домашнього насіння, ще гібриди сіємо, і тому я не дуже їх накроплю. Але оскільки дуже багато питань, чим обробляти огірки, я вам розкажу, які препарати ефективні, розкажу, якщо робити, якщо в'януть, наприклад, кореневі гнилі, ще розкажу трошки за підживлення і якщо трошки підкручуються огірки, що в цьому випадку робити. Розкажу від самого потужнішого препарата і де буде найбільший строк очікування до самого слабшого препарату, який можна покропити, зібрати огірки, покропити і через п'ять днів знову спокійно їсти огірки. Так, якщо у вас огірки ще тільки висаджені, вони не цвітуть, ще їм далеко до цвітіння, до плодоношення, то, звичайно, можна обробити потужнішою хімією. Хто якою використовує, нікого не закликаю, але вам показую варіанти, бо різні люди використовують різні препарати. Звичайно, один з найкращих препаратів – це буде Ридоміл. Він гарно працює, має дві речовини – металаксил і манкоцеп. Гарно працює по огірках, по несправжній борошнистій росі огірків. Має і профілактичну, і лікувальну дію. Строк очікування по огірках десять днів, ну я би цьому строку очікування не довіряв, мінімум чотирнадцять днів, так як на томатах. Це мінімум чотирнадцять днів, щоб був строк очікування. Дальше. Новий Ридоміл Gold R, цей Ридоміл Gold з міддю, це новий Ридоміл Gold від Сингенти. Та якби вже ту забрали речовину, що була дуже хімічна, але із цього Ридоміл Gold забрали, що він рекомендується робити по огірках. Ну, я думаю, що якщо тут мідь, якщо огірки ще не цвітуть, тут мідь і металаксил, я думаю, що по огірках спокійно можна працювати. Цей новий Ридоміл Gold R позиціонується як більш екологічніший, ніж Ридоміл.
Але все рівно це Ридоміл, ви не забувайте. Мінімум чотирнадцять днів треба витримку. В ньому є мідь, вона погано впливає на цвіт. По помідорах Сингента не рекомендує застосовувати його, коли є цвітуть помідори, тому і, в принципі, по огірках не треба застосовувати, коли вони цвітуть. Далі, ще є такий гарний препарат від байерівський препарат Магнікур Фіно. Він призначений для захисту огірків від пероноспорозу. Але в нього десять днів очікування. Тому майте на увазі, що все рівно десять днів очікування – це досить багато. Огірки швидко стинуть, якщо вже є вони відцвіли і, наприклад, вже зав'язалися, то вони дуже швидко достигнуть, і вам треба це враховувати. Але, звичайно, це вже краще, ніж Ридоміл. Тому, якщо не дуже така вже хвороба розповсюджена по листю огірків, можна обробити спокійно магнікуром Фіно. Варіант обробки огірків, який є не дуже хімічний і не біологічний. Це сірка колоїдна. Вона захистить огірок від хвороби і від кліща. Вона захищає огірок від борошнистої роси. Вона має тільки три дні очікування. Але я вам кажу, я би тільки обробляв період вегетації, коли тільки огірок розвивається. Коли вже є багато плодів і багато цвіту, я би вже цією сіркою не обробляв. Це варіант обробки. Сіркою колоїдною обробляють і виноград, і огірки можна обробляти. Тому, хто використовує, це також один з варіантів обробки огірків і захисту їх від хвороб. І один з найкращих, мені здається, найкращий варіант – фунгіцид квадріс. Він має широкий спектр дії. Я вже показував, я свої огірки обробляв перший раз квадрісом. Разом з помідорами обробляв квадрісом. Ну, ви можете бачити результат. Я не кажу, що взагалі немає ніякої хвороби. Є, видно, що десь листячка це, але в основному непогані огірки. Квадріс – це фунгіцид широкого спектру дії. Він буде захищати огірки і від борошнистої роси, і від пероноспорозу, і від антракнозу. Тому, якщо є якісь проблеми на огірках, можна попробувати обробити. Навіть якщо вже є огірки зав'язані, можна зібрати огірочки і обробити квадрісом, і через тиждень можна спокійно їсти знову огірки. Але це за потреби, якщо є потреба така спасати огірки. Тому квадріс непоганий варіант. Багато хто пише, що на огірках в'яне листя, коли хмарна погода, огірки политі, все рівно в'яне листя, це знаєте, що у вас корневі гнилі. Це дуже часто це у огірків буває.
Що можна зробити в цьому випадку? Якщо це огірки, наприклад, от не дорогі гібриди, там, наприклад, це домашні, то краще ті легенько ті огірки, хворі огірки забрати, і хай ті інші далі ростуть. Можна, звичайно, використовувати хімію. Гібриди, от в мене Кібрія, Еколь туди далі. Я так розумію, що вони не дуже схильні до цього. Переважно ця проблема на домашніх огірках, тому якщо є така можливість, хворі рослини забрати, якісь досіяти, наприклад, от зараз зелені свята, можна ще огірочки посіяти, і щоб не використовувати хімію на огірках. Але якщо потрібно боротися з цим, розкажу за два варіанти, які можна використати. Це Магнікур Energy, це гарний фунгіцид, він проливається в корінь і захищає від кореневих гнилей. Ті, хто вирощують огірки, вони, коли навіть ще огірки в розсаді, вони і по два, і по три рази проливають. Це такий легший варіант. Можна попробувати спасти свої огірки. Але він не дає гарантованого результату. Зразу вас попереджую, що не дає гарантованого результату. Що дає гарантований результат? Дає гарантований результат фундазол, але це дуже хімічний препарат. Я би вам радив його не використовувати. Але люди є різні, люди використовують різні препарати. На базарі не факт, що ви купите, що огірки не будуть фундазолом оброблені від корневих гнилей. Тому, кажуть, є варіант поганий і є ще гірший. Я би вам радив, коли вже є огірки, вже зав'язані огірки плоди, фундазол не використовувати. Десь на початкових стадіях можна пролити фундазол. Він проливається по інструкції, не перевищуйте дозу, це дуже хімічний препарат. І за крайньої потреби використовувати. Але такий варіант є, що можна спасти свої огірки від цих корневих гнилів за рахунок використання фундазолу. Дуже багато питань по огірках, що листя там якісь і окантовки мають, і е, крутиться, і всякі ці. Хочу вам сказати, що огірки дуже вимогливі до харчування. Крім того, що ми даємо харчування під корінь своїм огірках, я ще стараюся разом от своїми помідорами обробляти по листу. Тому можна зразу до цих препаратів, що від хвороби, а можна окремо обробити огірки мікроелементами. Дуже важливі мікроелементи на огірках. Це і магній, і желізо, і калій макроелемент. Дуже все важливо. Що буде не хватати огірку, огірок буде погано плодоносити, зразу буде це на листі. До цих препаратів від хвороби можна додати, наприклад, Брексил Мікс, це коктейль мікроелементів, тут всі мікроелементи, які потрібні рослини. Або, наприклад, вам варіант добрива плантатору. Тут, крім азот, фосфор, калій, тут є і вітаміни, і амінокислоти. Це все гарно вплине на те, що огірок буде нормальне листя, І буде нормально нав'язувати, і не буде проблем з листям в огірках. Огірок ще може хворіти від того, що він не має живлення, не має достатньо імунітету від хвороб через те, що він не получає тих чи інших елементів, чи того чи іншого живлення. Крім того, огірок може хворіти від недостатку кальцію. Він дуже багато витрачає на своє листя, він дуже багато витрачає на стовбур, на коріння. Тому через недостаток кальцію він може навіть трошки підкручувати листя, навіть якщо, наприклад, нема жари. Тому у вас може бути, наприклад, недостаток кальцію, може виглядати хворим огірок, а ви думаєте, що це хвороба. Як забрати цей недостаток кальцію? По-перше, це кальцієва селітра. Кальцієва селітра дуже гарне добриво. Дається двадцять грам на десять літрів води і по пів літри на рослину. Тут в кальцієвій селітрі десь в районі п'ятнадцяти-чотирнадцяти азоту. Тому тут азоту не є багато. Не переживайте, що буде дуже багато нітратів у огірках. Як зробити підживлення кальцієвої селітри? Треба оці всі огірочки, які нав'язані зараз вже огірок нав'язав, їх треба зібрати і підживити кальцієвою селітрі. Кальцієва селітра зразу на другий день вже почне діяти, підвищиться рівень азоту у огірках, в листях, всьому підвищиться рівень азоту, але через два-три дня рівень нітратів зменшиться. Тому не переживайте, що буде там якісь ці. Але це гарне добриво, щоб забезпечити кальцієм. Звичайно, саме краще використовувати кальцієву селітру на початкових стадіях, щоб не допускати, коли вже огірок вже сформувався, вже плодоносить, щоб в нього був недостаток кальцію. Також можна зробити і треба зробити по листу кальцієм. Це можна зробити препаратами таких як брексил кальцій і хелатин кальцій. Брексил кальцій має кальцій і бор. Бор з кальцієм саме краще засвоїться. Тому ви забезпечите такою обробкою і кальцій у огірку, і бор для гарного цвітіння і зав'язування плодів. Щодо хелатину кальцію, тут кальцій в хелатній формі дуже гарно засвоюється через це огірком, але майте на увазі, що тут є ще азот. Тому треба так само зібрати огірки і потім вже обробити хелатином кальцію. Отаке в нас сьогодні відео. Бажаю гарно захистити і підживити свої огірки, гарних врожаїв огірків і мирного неба.